29 січня 1918 року відбувся бій під Крутами на залізничній станції Крути, сучасній Чернігівській області. За 130 кілометрів від Києва тоді близько 400 курсантів-студентів, озброєних лише 16 кулеметами та однією гарматою, зійшлися багатотисячною армією більшовиків. Бій під Крутами тривав більше 5 годин. Загоном курсантів командував Гончаренко Іверко. Завдяки вигідній позиції та героїзму українцям вдалося завдати ворогу значних втрат і стримати наступ. Проте 30 юнаків після бою потрапили в полон до більшовиків. Хлопців катували, а потім стратили. Згодом майже всіх героїв поховали на Аскольдівській могилі у Києві. Затримка просування більшовицької армії дало можливість укласти Берестейський мирний договір, що означав міжнародне визнання української незалежності. Крути стали легендою, символом жертвенності та незламності молодого покоління. Вічна слава і пам'ять героям, які полягли в бою за наше сьогодення. Та свободу. Український письменник Павло Тичина у вірші «Пам'ять 30».
На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучних українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.